Любі друзі, всім привіт! З вами Наташка Суперстар і, як завжди, Тикуля. Вітаємо вас на нашому каналі. Минулого разу ми з вами пройшли past simple. Хто його ще не пройшов або не повторив, отут буде посиланнячко, пройдіть, продивіться відосик.
Оце граматика, я її так я ніколи не позіхаю.
За роки моєї практики я помітила, що люди після того, як проходять past simple, вони роблять деякий однаковий ряд помилок, і хотілося б, це відео буде на 5 хвилин, якщо, як я завжди, не розговорюсь, от уже починаю. Дуже коротка тема, дуже легка, але часто люди плутаються в ній. Що у нас тут є? Пам'ятаєте, ми з вами пройшли дієслово to be. Якщо ні, ось воно. Що у нас to be? Згадуємо, навіщо нам воно? To be – це допоміжне дієслово, яке ми вживаємо, коли у нас в реченні немає головного дієслова. Да? Тобто, наприклад, ми хочемо сказати «я дівчинка», «я teacher», ми в кімнаті. В усіх цих реченнях немає дієслова, да? Тобто бігати, стрибати, гуляти. I am a girl, I am a teacher, we are in the room і подібні речення. Тобто, згадали, да, що це таке? І от у нас to be, він як змінюється? I am, he, she, it is, you, we, they are. І це to be, як у нас змінюється в теперішньому часі. І от was, were – це to be в минулому часі. Тобто, коли ми хочемо сказати, наприклад, я була там, ми були тут і так далі. І чому я сказала, що ця тема легка? Тому що коли ми кажемо, наприклад, ми використовуємо to be в теперішньому часі, ми не кажемо я є, я бути дівчинкою, я є дівчинкою, ми є люди, ми є в кімнаті. Ми так не розмовляємо. Але в минулому часі to be ми завжди майже в усіх випадках будемо вживати це слово в українській мові в перекладі. Тобто, наприклад, I was young, я була молодою. We were friends, ми були друзями. Тобто was і were завжди буде для нас на нашу мову перекладатися буквально. І через це нам дуже легко його вивчити. Просто що треба запам'ятати? I, he, she, it ми вживаємо was, you, we, they ми вживаємо were. І в яких випадках люди це плутають? Наприклад, ми хочемо сказати заперечувальне речення «я не була там». Чи що там? Да. Я не була там. І дуже часто люди плутають і кажуть, і вживають didn't, тому що логічно, ми ж з вами пройшли didn't для минулого, да? Наш did, який згадує про минуле. Якщо не знаєте, про що я кажу, знову ж таки, подивіться це відео про past simple. І дуже часто люди кажуть I didn't was there. Ну, все ж насправді логічно, так як ми і вчили, да? I didn't, ставимо нашу заперечну граматичну частинку, потім ставимо was, не були, і there. Але, як ми з вами вже вчили, що дієслово to be, воно у нас незалежне. Коли воно у нас є, воно Працює само по собі. Дієслово to be не потрібна ніяка інша допомога. Тобто у нас, от коли воно є в реченні, ми його і будемо вживати в заперечній формі або питальній. Тобто, як у нас тут буде? Давайте я це зітру. Тобто, ось наш приклад. I didn't was there. Але нам тут didn't не треба, тому що у нас є was, і це у нас наша незалежна частинка. Тобто, did ми отак робимо. Ну, і was теж насправді треба. І ми будемо казати I wasn't there. Тобто, давайте я вам напишу структурку. Як я вже казала, I, he, she, it у нас буде was, you, we, they і ой, у нас буде were. І покажу вам, як будується речення. Наприклад, я була молода. I was young. Тепер нам треба зробити заперечувальне речення, що я не була молода, і ми будемо використовувати наш оцей, вже маркери ніякі не пишуть. І ми будемо використовувати наш оцей was. І з нього ми і будемо робити негативне речення. І буде I wasn't або was not young. І питання ми будемо робити з вами так само. Пам'ятаєте, як ми вчили з вами з to be? Щоб створити питання, наприклад, I am a girl, нам треба просто перші два слова поміняти місцями. І буде am I і girl. І тут так само. Ми просто перші два слова змінюємо місцями. І буде was I young. От і все. І з were буде так само працювати. Ми були друзями. We were friends. We weren't або were not friends. І навпаки міняємо місцями were we friends. От і все. Відео про past simple. Знову ж таки, подивіться, якщо не дивились. Я там в описі під відео кидала посилання на вправи. Так що з was, were, to be там теж є ці вправи, і якраз вправи, коли люди плутають ці штучки в реченні. Так що переходьте на відео, якщо не дивились, дивіться, і робіть вправи, якщо не робили. Це, в принципі, все. Знову ж таки, як завжди, якщо вам щось було незрозуміло, питайте, пишіть в коментарях. І якщо ти давно думав або думала, де б почати вчити англійську мову, запрошую в мою школу.
Запрошую в мою онлайн-школу англійської мови. Отут Інстаграм. Інстаграм. Отут Інстаграм, називається myschool. І на цьому все. Тикуля, дякую велике, що слухала, і гарного всім дня!